У М К Ф К Б відбулася надихаюча конференція з англійської мови, де першокурсники та школярі презентували власні творчі проєкти з мистецтва, літератури, музики, кіноіндустрії. Подія,організована викладачами ПРОНТЕКЕР Вікторією Віталівною та ВОЗНЯК Вікторією Михайлівною, об'єднала усіх небайдужих. Учасники підготували цікаві доповіді. Кожен виступ супроводжувався яскравими слайдами та перетворювався на жваву дискусію. Участь абітурієнтів надала заходу особливого значення, дозволивши їм познайомитися з академічною атмосферою коледжу. Старшокурсники виступили модераторами та експертами, даючи конструктивний зворотній зв'язок. Вони наголосили, що такі заходи ідеально поєднують практику мови з розвитком soft skills. Готуйся до нових викликів разом з М К Ф К Б.